Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Поговоримо про двокомфорні варочні плити. Зазвичай традиційно вони виготовляються з чавуну, але також існують і сталеві. На жаль, на даний момент не можемо показати, але більш детально можна побачити у нас на сайті в категорії е, двокомфорні плити. Тож поговоримо основною масою про чавунні. Вони все ж таки найбільш розповсюджені і по ціні найкращі для споживача. В чому суть двокомфорочної плити? Це плити, які мають комфорки, які можна зняти. І можна поставити чавунний або ж алюмінієвий посуд, або сталевий, відповідно ніякого кераміки, напряму на вогнище. Відповідно, дається найбільша температура і йде швидка прожарка. Деякі страви потребують саме цього. Або ж можна використовувати просто як варочну поверхню, як ті ж самі глухі, просто ставлячи каструлю з плоским дном, і воно буде давати нагрівати температуру. Що варто зауважити? Всі чавунні плити, вони бояться перепаду температур. Це може спричинити те, що вони просто лопнуть. Найпоширеніше це конкретно, коли ставлять каструлю з водою, багато води, вода виливається і на гарячу поверхню падає вода. Відповідно від цього і трапляються тріщини, так як чавун гарячий, менш холодна вода попадає, точніше більш холодна вода попадає, і чавун лопає. Також, що може бути ще перепадом температур, це коли ви всю топочну камеру закладаєте дровами і розпалюєте, а дрова хороші, сухі, воно швидко розгорається і чавун не встигає лінійно розширюватись. Відповідно, це також може спричинити те, що вони лопнуть. Більш вразливі до даної сфери це саме чавун, чавунні плити, які більш бюджетного виробництва, тобто менше коштують. Також наступним, що можна зауважити, це правильний монтаж. Як дивитись правильний монтаж, ви можете в попередньому відео. Правильний монтаж, нагадую, що це повинна бути плавно поставлена своєю вагою плита на ущільнювач, який є вогнетривким або ж е, температуростійким. А також вона не повинна бути зажата по параметру, щоб чавуну було куди розширюватись. Також хочу відмітити цікаву закономірність, що в країнах Європейського Союзу прийнято робити плити з варочною поверхнею, яка є в самому кільці, одним бліном. Тут показані ребра жорсткості, які передають значно кращу температуру, ніж сама поверхня плити. В українських же плитах прийнято робити саме з кілець, щоб можна було ставити Посуд, який буде напряму взаємодіяти з вогнем. На заключення можу сказати, що в першу чергу звертати увагу потрібно на ціну та на якість. Тобто, чим дорожчі плити і вони виглядають краще, вони будуть служити вам довше, і вони не так бояться перепаду температури. Чим дешевші плити, якщо за ними ухажувати, вони будуть також довго вам служити, але все ж таки більш бояться перепаду температур. Ну і, звісно, розміри. Не потрібно вибирати величезну плиту для маленької топочної камери. Плита повинна бути якраз над топочною камерою. Тож, дивіться наші відео. Ми стараємось для того, щоб популяризувати пічну сферу. Дякую.